Потяг.
Давай, давай.
Слухайте, ну тут відстрілювалися, тут цей Том Хорн, я бачу, лежить, і Фелтон, <laughs> здається. Вони подумали, що це ми бандити, та стріляли, мабуть, по нам. Мені здається, це, це Фелтон із цим їздять, вони по двох. Весь час їздять. Ну, ну, це Фелтон і це, і Ван Хорн вони почали по нам стріляти. То вони подумали, мабуть, що ми бандити.
О. Ось тут. А, а ось. Ось якісь. Містере, піднімайте руки.
Сейчас, сейчас.
Ось я його пі... Я його піймав ось.
Я думал, вы бандиты. Вот это извиняюсь. Начал как бы помогать людям, которых там в заложниках держали.
На колії.
Містере, по кому ви стріляєте?
Так. Подумал то, что по бандитах стреляю. Бы- были слухи то, что...
А, ну, я вас вітаю, у вас термін і штраф.
Да, угу. Я услышал.
Так, о, ловіть. Так, наручники.
Товстуна вбили.
Так, е, містер Курт.
Так, так. Щ.
Ви везіть цього містера Валентайна, оформляйте.
Е, то може я почекаю та разом.
Та ми. Та ні, всі, всі, всі зараз поїдемо, так.
Може, може його краще залишить, хай тут лежить. Та, та ні, вони не, не грабували, вони охороняли його. Вони думали, що ми бандити.
Німо. Так, ні, давайте тут піднімайте всіх.
М, Давай.
Е, так, і відпускайте коней, щоб не було того.
Так, шеф, я підняла ось цього містера.
Угу.
Приводу до
Та я думаю, вони вже не будуть стріляти.
Ну, я також так думаю.
Вітаю, місто. Ховайте зброю.
Ой, блядь.
Що це було?
Доброї ночі.
Піднімаємось.
Це було напад на законників.
Це були законники, вітаю вас.
Вітаю. Ого. Давайте.
Я напав.
Ой-о.
Містере Фелтон, піднімаємо.
Ну так, ви мене вбили.
А, зараз, зараз, зараз.
Дивіться, мене звати Дейзі Вілкерсон, я заступник шерифа міста Валентайн.
О.
Е, Будете затримані за п'ять три три. Ховайте, будь ласка, зброю.
Так, так, так. Що мені? Що з мене потрібно?
Що взагалі сталося?
Не знаю, я їхав на поїзді.
Чого ви грабували поїзд?
Хто грабував? Я машиніст цього поїзду.
А чого ви стріляли тоді в сторону законників?
Ну,
Я
а я
Чого ви вбили мене?
тікав, я почув
супроводжувач цього, цього потягу.
По одному,
зі,
По нам відкрили вогонь.
будь ласка, дякую.
зі мною. Давайте я хоч розпочну.
Ну, так, ні, давайте.
Я с ними был, кстати, да.
Зі мною їхало три людини.
Я вас уважно.
Сопровождали мене на поїзді.
Угу.
Я почув зі своєї точки зору, я почув вистріли і почав тікати у ту, в той бік.
Так, е,
Шеф, шеф, підняти?
За мною гналась людина, і я почав стріляти в нього.
піднімайтеся цього. Так, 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 піднімайте.
Потім він в мене стріляв. І там вже завелась бійка.
Лікар є чи немає?
Я спугався. Три... Спочатку я тікав, я ні, ні в кого не стріляв.
Немає лікаря, давайте я вам тряпок дам.
Ні?
То чого? Ні, ні, я за вами бігла, ви стріляли в сторону а, законників. Чого? Ви не просто, просто тікали, як ви кажете, а ви стріляли ще.
Ну так, так, я, я зробив постріл, коли побачив, що хтось на поїзд залазить.
О, дякую, дякую.
Так, я відбіжав, а потім почав стріляти, хто, хто на поїзді був. Бо я почув, ну, до, постріли були до того, я не перший почав стріляти.
Ні, ну ви ж... Угу.
Я так розумів, що нас грабують. Нас просто до цього пограбували індіанці.
Угу.
І також вони залізли к нам, як будто би поговорити, а потім напали усі.
Та я чую, чую.
Угу.
Тобто вони без, ну, також мене нам трохи присанули, і тому зараз вже така реакція, мабуть, була.
Вітаю. Оце ви нам несподіванку організували.
Ага, добре. А чого ви тоді ви ж бачили, що Боже, як боляче.
Та ми не по законниках стріляли, нас до того пограбували.
Да, да, давайте відійдемо, умоляю.
Ми сиділи вже там, щоб, ну,
Так, так.
Та це, містер Кот, знімайте наручники.
чекали, може, знову будуть грабувати. І тут...
Підходьте, підходьте сюди. До всіх. А тепер розповідайте.
Ну тут же дивіться, по кому стріляєте.
Вітаю, вітаю всіх.
Якщо було, що
Вітаємо.
піднімайте тоді руки і по вам стріляти не будуть.
Там е, така ситуація була, до, до цього нас е, індіанці пограбували і вбили, і ми вже так затаїлися, чекали там, що, може, будуть знову грабувати.
А як це вони вас вбили, якщо ви живий стоїте? Хіба Зробили так, щоб ви лежали без тями.
Ну так, е, так, так.
Бо якби вони вас вбили, то ви би зараз би перед нами би не стояли.
Так.
Так, лежали без тями, але потім е, привели, при, привели нас до тями, і ми далі поїхали, але вже так чекали, що буде нове пограбування.
Не суть, джентльмени, тому, тому цей. Давайте. Мі, мі, давайте. Бо я навіть тут не переживаю. Давайте чекаємо людей.
І так сталося, що
Ну, думаю, що це просто непорозуміння та треба.
стрілянина оце, і почали відстрілюватись вже. Що.
Ну, мабуть, це просто непорозуміння треба. Розійтися нам, я так вважаю.
Ну, якщо б ми е, точно знали, що це законники, ми б не стріляли, звісно.
Так, містере, не, не затримуємо вас. Всього найкращого.
Дякую.
На всього найкращого.
Продовжуйте свій рух.
На все добре.